Досить рухливі, компактні та доброзичливі французькі бульдоги дуже популярні. Цуценята виглядають зворушливо і забавно, але до вибору собаки потрібно підійти дуже уважно. Придбана тварина обов'язково має бути здоровою. При виборі цуценя слід звернути увагу на характерні показники: гладкий та блискучий шерстний покрив, наявність на животі невеликого жирового прошарку, відсутність здутого чи надто твердого живота, відсутність на шкірних покривах почервоніння або висипання, очі однаково забарвлені, ясні, без наявності гнійних рясних виділень. Слизова оболонка порожнини рота рожевого кольору, не надто бліда. Зуби повинні бути не тільки міцними, а й рівними, з характерним породним перекусом. Носик цуценя має бути вологим, чорного кольору, але допускається і плямистість, яка повинна повністю зникнути після п'яти місяців. Здоровий собака має чисту і без почервоніння анальну зону. При виборі цуценя потрібно пам'ятати, що вуха собаки такої породи можуть вставати з часом, приблизно у віці двох місяців. Тому у віці одного місяця досить просто переконатися в здоровому стані вух. Вони мають бути чисті, без виділень та неприємного запаху. Кобелів потрібно перевіряти на крипторхізм. Цуценята у віці двох місяців повинні мати обидва яйця, опущених у мошонку. Необхідно звернути увагу на лапи собаки, які повинні бути рівними та міцними, а рухи малюка скоординованими та незатиснутими. Краще вибирати цуценя французького бульдога з добре розвиненою грудною кліткою та великою головою. Корпусок повинен бути подовжений, а у хлопчиків навпаки – кращий короткий корпус. Ще одна особливість, яку потрібно враховувати при виборі французького бульдога – це хропіння. Представники породи схильні до хропіння, але щенята, що мають великі ніздрі, виростаючи, як правило, не хропуть. За наявності можливості, не зайвим буде уважно придивитися до поведінки тварини, щоб малюки звикли до присутності незнайомих людей і поводилися природно. У цьому випадку можна визначити цуценя, яке займає в посліді лідируючу позицію, або малюка, що володіє поступливим і спокійним характером. Французькі бульдоги легко йдуть на контакт навіть із сторонніми для них людьми. І їхня дружелюбність дає можливість безпомилково вибрати відповідного для життя конкретної людини цуценя. Загалом цуценята французького бульдога мають бути активними та небоягузливими, але зовсім не агресивними. Також важливо ретельно перевіряти документи, які мають надати господареві цуценя. Навіть якщо ви купуєте собаку не для того, щоб надалі представляти її на виставках, документальне підтвердження породи варто мати на руках. З'ясуйте, у якому клубі перебувають батьки цуценя, чи беруть участь у виставках. Перегляньте нагороди, які є. Всі ці моменти дуже важливі у процесі вибору вами здорового та перспективного щодо розвитку цуценя. Оптимальний вік придбання щеня не менше, ніж вісім тижнів. Цуценята французького бульдога в такому віці вакцинуються, тому ризик їх зараження мінімальний.
Також такі цуценята відрізняються вже більш-менш незалежним характером, самостійністю поведінки, не так прив'язані до матері, як у перші тижні життя. Якщо ж питання про придбання цуценя вирішується, коли йому виповнилося десять-дванадцять тижнів, ви можете бути впевнені, що молодий собака вже має достатню кількість соціального досвіду, якщо, звичайно, заводчик подбав про це. Адаптація такого цуценя на новому місці проходитиме більш рівно і спокійно. Багато собаківників на певному етапі підготовки до придбання цуценят замислюються, якої статі варто віддати перевагу. Хлопчики більш за розміром, вони не мають тічок, але вони люблять мітити територію. До того ж, пси можуть виявляти агресію до свого суперника. Для тих, хто віддає перевагу набагато більш ласкавим особинам, оптимальним вибором стане саме сука породи французький бульдог. Вона слухняніша і краще піддається навчанню. Але не забувайте, іноді вам доведеться ретельніше доглядати собаку, тому що періодичні тічки у неї неминучі. До того ж, у цей період краще уважніше спостерігати за вихованкою, щоб не допустити випадкових вагітностей. Щеня породи французький бульдог неодмінно сподобається членам вашої родини. Головне – підійти до вибору здорового вихованця з усією серйозністю.